В тому році робив обрізку однієї черешеньки. Зараз ви побачите результат моєї обрізки. Покажу, як обрізати в цьому році. Саме головне, ви маєте понімати, незалежності ні від чого. Коли підходите, візуально дивитесь на дерево, і ви розумієте, що вам лишнє. Саме основне, щоб ви розуміли, що туди має попадати світло, сон, сонячні промені. Буде, буде таке розуміння у вас, ви, звичайно, будете мати класний врожай. Е, весь принцип обрізки кісточкових заключається в чому? Ну, на, на даний момент черешні, щоб е, не було пустої деревини. Та це будь-якого плодового дерева е, е, стосується. Но на багаторічних, е, ви розумієте, що черешня не дуже закладається. Да? Йдемте подивимося зараз мій результат, що я буду в цьому році робити, і як я добився такого результату, що все дерево в плодових закінченнях. Пішли. Саме перше, коли ви підходите до черешні, ось наша черешенька, ви зразу маєте розуміти, що якщо у вас є якісь гілки, які затіняють одна одну, підходите і зрізаєте їх на е, пеньки. Це раз. Такі невеличкі робите пеньочки. Це два. Це А три, що це буде? <laughs> А три не знаю, що це буде. Коротше, дивіться, я повирізав все звідси, всі гілки повирізав, а всі, що були, е, росли доверху чи ще кудись, я їх попереводив ось на такі, на такі гілки, бачите? Це вже третій рік обрізаю це, це дерево. Така сама ситуація тут була. Кожен в мене зріз був з переводом на, бачите, дивіться, раз, два, третій рік. Ось, всі, всі гілки я переводив, бачите, на бокові. Тим самим оцей простір між цими скелетними гілками в мене, подивіться, який ідеальний. Якщо тут була гілка, я її залишав, я її перерізав на такий ось довгий пеньок, пеньочок, сантиметрів десять-п'ятнадцять. Він нам що? Попадало сюди сонечко і не заступало нам центральний провідник. Тут у нас є плодові, дало ще одну плодову гілочку. Дивіться, скільки плодових закінчень на неї і в кінці з плодами. Можна залишити, але я її що роблю правильно? Перерізаю для того, щоб вона працювала в цьому, цій нас області. Е, попускали свого роду такі жировики, бачите, в тому році. Ну, це теж не є проблема. Тобто молоді гілки, щоб ви розуміли, да? Що я зробив? Ось був прирізаний він. Ось так, бачите, навіть я не прирізав тупо з переводом сюди, поняли, щоб тут не було рани. А так перевів і лишився такий ось маленький пеньочок. На ньому вже утворилися плодові утворення. І дало нам дві хороші гілки. Тепер, що я роблю? Цю гілочку я перерізаю, а цю я пускаю, хай йде собі сюди. І я її теж тут кінчик перерізаю. Все. Це, це не промисловий сад, тому дерево тут навантажуємо максимально. Така сама ситуація, дивіться, це знизу попускали вони, бо була сильна обрізка і так воно попускало. Так, я це зробив сюди, пішло. Так, ці всі я ось так укорочу, для того, щоб на наступний рік, ось дивіться, бачите, пішло знизу. Гілка теж була укорочена, вона нам утворила плодові закінчення, плодові бруньки аж до основи, і дало нам дві гілки. Що ми робимо? Правильно, цю пускаємо сюди і перерізаємо кінчик, а оцю зробимо пеньочок.
Так, це ви зрозуміли, що робити, як з молодими гілками працювати. Е, поняли, да, який результат вона дає? Ось зріз, пеньочок, цю довшу робимо. Так, ми тут зробили. Е, тепер, як досягли ми того, що ось стовбур, стовбур, центральний провідник, і він весь, подивіться, в плодах. Ну просто весь в плодах. Зверніть увагу, просто весь в плодах. Кожна гілка в плодах. Чому? Бо сюди, дивіться, як хорошо сонечко. Ось сонечко. І дивіться, як воно хорошо сюди заходить. Навіть якщо тут були б гілки, воно все одно туди заходило. Це при тому, що я зараз ще, ще раз буду обрізати кожну гілку. Тепер дивіться, працюємо з кожною гілкою. Так, не є в нас гілка, да? Пішла. Був зріз, дало два пагона. Один пеньок, один довший робимо на наружу. Якщо у вас йде одно, однорічна і дала тільки одну, приріжте тільки кінчик. Все, подивіться. Подивіться, що робиться. Ось був пеньок один рік, тоді другий рік і ось третій рік. Подивіться, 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 скільки утворень плодових. Все, сюди чітко проходить. Список цей пішов, ось був пеньочок, зверніть увагу. Ті, що говорять спеціалісти, пеньочки, пеньочки. Ну я вам кажу, побачите, ще за ці пеньочки будуть споминати, що це я їх вже, скільки я їх лишаю, бо мене завжди за них критикують. Не лишай пеньки, література каже, що пеньків не можна. Я залишаю пеньки. І більш чим впевнений, так будуть багато хто робити, тому що воно з, з досвідом показує, що вони хорошо працюють. Ну, головне робити правильні пеньки. То не суть. Е, є пеньок, дало нам плоди, дало гілочку. Що ми цю гілочку легенько вкоротили? Тут ми отримуємо урожай і при цьому зберігаємо деревину. Так, така сама ситуація. Пішли сюди, так, нам по одній дали. Ми, значить, просто тут перерізаємо по однорічному, а бляха-муха, по однорічному пагону. Ось так. О, все, рухаємося далі. Гілка пішла з цієї основної сюди молода. Вона була врізана. Так як я вам показував, ось тут ці кінчики я врізав. Так само тут дало один. Значить, ми її що? Легенько прирізаємо. Поняли? Лишаємо ось такий. Хай плодоносить. І вона знов заваль... заваляна, заваляна. Ось, був зробив я пеньок, тобто гілка росла всередину. Я її не вирізав взагалі повністю, щоб для чого втрачати. Я її тільки клоцнув тут. Поняли, да? Воно нам дало ось утворення плодові і дало опять гілочку. Я її отак клоц і є. Все. Тут у нас пішли гілки. Що ми робимо? Да. Ви, ви вже знаєте. Клоц і клоц. Все. Йдемо далі, працюємо. І так з кожною гілкою. Ну давайте, щоб я не буду, може якась є така цікава буде гілка. Так. Е, якщо йде тоненька, молоденька, її треба прирізати. Так, одна йде всередину, друга йде сюди. Дивіться, я цю перевожу на ось цю, а ось цю я прирізаю, тобто на наружу. Тут була, тут, о, бачите, в тому році зрізана, що росла. Типу, на наступну ту гілку чіплялася. Дало нам одну гілку. Я її що? На наружну бруньку клоцнув. Йду далі. Все чудово, все ідеально. Ось така сама була ситуація. Росла гілка, я її прирізав. Сухенький, правда. Прирізав, тут заклалась плодові і дало знову гілку. Я цю гілку опять прирізав. Навантажуйте на черешні.
Е, отакі от е, свого роду пеньочки. Побачите, який буде ефект. Ось дивіться, дуже гарний такий приклад. Ось, бачите, був пеньочок, ось пеньочок такий був, і на ньому вже є утворення. А тут підсохло. Будете робити під ноль, буде рано утворюватись. І потім ви будете з нею мати, вибачте, за... Не скажу ту слово, будете мати проблеми. Теж пеньочок, теж закінчення. Гілка пішла. Так, що ми зразу одну річку прирізали, тут пішло роздвоєння, одну робимо пеньочок, другу прирізаємо чуть-чуть більшу. І все. Все, при такій обрізці, при такій обрізці, при такому досвіді, повірте мені, ви будете такий врожай мати. Такий буде врожай, вона буде біла, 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 білосніжна, як простинь. Коротенький я такі прирізаю, бо на них, щоб краще був врожай. І вона буде біла стояти, і все. Внутрі ростуть. А, ось дивіться, внутрі хотів зрізати. Внутрі ростуть, бачите, була зрізана на пеньок, дало нам що гілочку. Я її ось так лишаю, хай ще плодоносить. Тут ми переводимо на цю і прирізаємо. Тут переводимо на ось цю, прирізаємо. Ось так, бачите? Так, тут у нас що? Так, пішла сюди. Ця пішла вже всередину. Я її заберу звідси взагалі. Нам тут предостатньо врожаю. І ця вже пішла всередину, я її перейду на цей коротенький список. Бачите, теж була прирізана, я тут прирізав, дало нам раз і раз. Тепер я собі можу, можу тут оклоцнути і залишити, а можу перевести ось тут, на цю. Хай залишаю, хай собі буде, вона заступати не буде. І все. І в мене так було з кожною гілкою. Дивіться, там було перерізано, дало так. Тут було перерізано, дало, ось сюди пішов один, бачите? І так в мене все. Все, зрізав там центральний провідник наш. І зараз я ось цю гілку клоцну тут, а тут тут. Або зріжу зараз, щоб понизити крону, тут зріжу, а цю просто тут переріжу. І все, все, от вам черешня. Повирізайте з неї всі е, ті гілки, які ростуть лишні, а, е, на такі, на пеньки, а ті, що залишите, переводьте на бічні з прирізанням. Все. Чуєте? А ви справді дочекалися вісім двадцять сім секунд. От хто дочекався, ви терпеливі. Дуже вам велике дякую. Дякую, бо я ось мокрий-мокрий. А ви теж, мабуть, мабуть, вже поз'їдали по пів пачки чіпсів. <laughs> Коротше, то таке. Поняли, да? Суть цього мого клоцання. Ти все. Все, йду я, бо нема мені коли, як то кажеться. Йду, візьму більші ножнички, буду обрізати.